Привіт. Ми Gazki. Ми допомагаємо українським виробникам знизити витрати на закупівлі до сорока відсотків завдяки незалежному аналізу, аудиту постачальників та оптимізації логістики. А ще ми знімаємо ваш головний біль у міжнародних закупівлях і забезпечуємо як повний цикл постачання до України через нашу юридичну особу в Євросоюзі, так і вирішення окремих індивідуальних задач на цьому шляху. Ваш постачальник за кордоном не працює з Україною напряму. Ви хочете мати дві-три альтернативи для ключових матеріалів. Ви не готові брати на себе валютні, логістичні та митні ризики. Потрібна закупівля під ключ? Тоді ми створені саме для вас. Gazki забезпечує
Пошук двох або трьох надійних іноземних постачальників із виїзним аудитом.
Повний супровід від закупівлі до доставки. Усе під ключ. Пропонуємо також нашу транзитну торгову модель. Закуповуємо від вашого імені через наш офіс у Є С. Gazki – це ваш зовнішній офіс закупівель у Європі. Зниження витрат, міжнародний досвід, вища якість, менше ризиків. Давайте познайомимось.